Ви їли коли-небудь чебуреки з гарбузом? До речі, це так смачно! А починаємо з начинки. Підсмажуємо одну цибулинку, нарізавши півкільцями. Сюди поміщаємо гарбуз, натертий на велику тертку. Смажимо хвилиночок три-чотири майже до готовності. Тоді викладаємо в мисочку, нехай трішки схолоне. І до холодного гарбуза викладаємо фарш, солимо, перчимо і гарнесенько все це вимішуємо. А тоді беремо тісто, але в мене сьогодні лаваш, намочую його у водичці одну секунду і на нього викладаю наш фарш з гарбузом. Стараємося краї залишити порожніми. Закладаємо другою половинкою і защіплюємо це все виделочкою. Тоді викладаємо на гарячу сковорідку смажити. Смажимо з обох боків до рум'яної скоринки. З цієї порції фаршу у мене вийшло шість чебуреків. Спочатку викладаємо їх на паперовий рушничок, а тоді подаємо до столу. І справді, дуже вже смачно. Я думаю, і вам також сподобається така страва. Тим більше наступила така пора їсти чим побільше гарбуза. Смачного вам!